На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І вже за традицією починаємо із тендерів столиці. Київзеленбуд вкладе шістдесят два мільйони гривень у капітальний ремонт скверу чорнобильців. Київтеплоенерго за тринадцять і два мільйонів гривень впровадить автоматизовану систему управління автотранспортом. На додачу до цього Київтеплоенерго спрямовують понад сто мільйонів на самоскиди та автокрани. У столиці триває тендер щодо реставрації поштової станції на Подолі. У ремонт реабілітаційного центру Ем Ве Ес у Києві вкладуть сорок два мільйони. А в ремонт Київського інституту серця вкладають понад один і три мільярди гривень. Київавтошляхміст вкладе десять мільйонів у металоконструкції. У школи і садочки Святошина за двадцять мільйонів куплять безперебійники. У Києві на Героїв Оборони за дванадцять з половиною мільйонів оновлять тротуар. На заміну вибитих обстрілом вікон та дверей К П І виділяють тридцять чотири мільйони гривень. А ми тим часом переходимо до тендерів Київщини. Гостомель за сім мільйонів розпочне будівництво амбулаторії загальної практики. Макарів готується за один мільйон гривень прибирати лід. Обухів вкладає двадцять мільйонів у ремонт ліцеїв. На добудову сховища у зоні відчудження на Київщині інвестують тридцять п'ять мільйонів. Яготин вкладе чотири і три мільйони гривень у ремонт адмінбудівлі мерії. Згурівка витратить один мільйон на Рено Дастер. Київську площу у Бучі за один і два мільйона гривень зроблять безбар'єрною. У Борисполі за два і чотири мільйона гривень відремонтують пожежну частину. Обухівська лікарня майже за півтора мільйона гривень купить гематологічний аналізатор. А Пенсійний фонд Київщини за півтора мільйона гривень купить нове Рено. Вишневе за три мільйони хоче купити насос для стічних вод. Київська обласна рада витратить понад шістсот тисяч гривень на сувеніри і подарунки. І детальніше про кожен з цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.